Коли маємо капустину та буряка, можна приготувати смачну мариновану капусту, яку ще називають крижанка або пелюстка. Готувати дуже просто і за цим рецептом вона виходить неймовірно смачна та хрумка. І не тільки капуста, а навіть бурячок теж. Беру одного буряка, мию та чищу. Далі нарізаю його на тонкі шматочки, які ви бачите на відео. Від капусти відрізаю качан і також нарізаю капусту на невеликі шматочки. Далі капусту та буряк викладаю шматочками у відерце. У мене трьохлітрове відерце. Готую маринад. Всі інгредієнти вказані зверху на відео, або ви можете бачити їх в описі під відео. Ставлю на вогонь і ретельно при цьому перемішуючи, довожу маринад до кипіння і даю йому іще одну-дві хвилинки прокипіти. Маринад наш готовий. Вимикаємо вогонь та заливаємо маринадом нашу капусту з буряком.
Далі накриваю тарілкою та ставлю зверху банку з водою, тобто ставлю капусту під гніт. Хай вона ось так стоїть на столі у кухні до повного охолодження. Коли маринад з капустою охолоне, знімаємо все зайве, накриваємо відерце кришкою та ставимо маринуватися на дві доби в холодильник. Скажу чесно, я дві доби не витримую, навіть через добу смакую цією капустою. Але для вас ця капуста стояла в холодильнику дві доби. Ось яка вона чудова та неймовірно смачна вийшла. Спробуйте й ви приготувати за цим рецептом. Всім дякую за перегляд! А також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал, щоб не пропускати іще багато нових та цікавих відео для вас. Усім бажаю всього найкращого та мирного неба над головою!